І коли ти з самого дитинства читаєш казочки, де є принц, де ти дивишся фільми, де є Титанік, да, там, де Роуз, вона така страждає з цим поганим хлопцем, і тут Джек, який художник, який цікавий.
На білому коні. Угу.
Тобто, розумієш, ці всі історії, вони закладають певні очікування. І тут е, з'являється кандидат більш-менш схожий, там, або зовнішньо, або почуття гумору, або він якось там задає якісь питання.
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, вона в школі всіх вважала дебілами своїх однолітків, а тут він задає якісь питання, цікавиться нею.
Угу.
І вона така, типу, непогано. Розумієш, і він підпадає під опис, от такий, як під фоторобот того її майбутнього чоловіка. В якийсь момент вона думає, це він. Пішло, от є клік, емоційний зв'язок, якась хімія, от він мені подобається, все, він пише, я про нього думаю, все. І вона в цей момент, коли в неї пішли емоції, коли вона починає закохатися, вона в цей момент починає домальовувати. Тобто в неї виникає такий момент, що вона домальовує.
Угу.
Тобто вона думає так, йому мама дзвонить, там, чи батько йому дзвонить, чи старша сестра, він такий, а, алло, я, я не можу говорити, е, не можу говорити, це слухай, задовбала ти мене, не дзвони мені. І він поклав. Вона думає, ну він же зі мною так не буде. Ну він, це мама його достала, мама його контролює, у нього мама вчителька, у нього мама деспот взагалі.
Угу. Угу.
Вона шагу не дає йому ступити. Він же з нею так, тому що вона це заслуговує. Зі мною він так не буде. Ні.
Угу.
Я красива. Розумієш? Тобто вона домальовує, вона не аналізує, що відбувається насправді. Вона думає, якщо він в боргах, то, то він точно вилізе з них. Якщо він не може знайти нормальну роботу, він точно почне гарно працювати після того, як вони вже будуть чоловіком, дружиною, тим більше, якщо в них буде дитина, буде така мотивація велика. І вона домальовує багато речей, яких насправді нема. І вона в цьому романтичному дурмані заходить в серйозні стосунки з ним, наприклад, створюється сім'я, і, ви, і виясняється через там місяць, два, три, п'ять, рік, виясняється, що їй потрібно працювати на декількох роботах, що дитина повзає по холодному полу в комунальній квартирі і нема грошей.
Угу.
А він говорить, а я сім тисяч гривень я вже заробив, я все віддав, я тобі скинув на карточку, якби, ну все, я все, я, ну, а у нас начальник дурний, він не підніме мені зарплату, бо я охоронцем сижу. Розумієш, якби? І таким чином вона тягне далі все на собі, і вона втрачає до нього повагу, вона втрачає до нього сексуальне бажання, вона втрачає до нього взагалі все.
Угу.
І вона думає про розлучення. Тому що з самого початку вона не дивилася на те, яким він є, а вона сподівалася, що він стане таким, яким малює її уявлення.
Яким вона хоче.